Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з килимками в ванну кімнату. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий килим середніх розмірів, ще квадратної форми, прорезинений, м'який, під раковину, круглий прорезинений, під двері, прорезинений, овальної форми, фігурний, ще круглої форми, прорезинений, м'який комплект, прорезинений в гарному стані, прорезинений, прорезинений, з покриттям проти сковзання, прорезинений, з покриттям проти сковзання, покриття проти сковзання, м'який, ще, м'який, ще, м'який, ванну прям. Дивимось наступний прорезинений, м'який, фігурної форми, комплект, м'який, фігурної форми, прорезинений, великий, прорезинений, овальної форми, ще м'який, м'який, ось такий, м'який, ще. Дивимось далі, м'який, м'який комплект. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.